Всім привіт, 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 народ. Так, ну що, повернулись ми з, з другою грою між командою ка бе ге та Thunder Gaming. Бачимо бани майже ті ж самі. На цей раз ну, ка бе ге самі банять для себе Зої. Вони вирішили, що Зої була помилка. А Thunder Gaming для себе банять Грагаса, Шена та Фіору. ка бе ге на first, ну, а на first pick забирають собі Камілу. А Thunder Gaming забирають собі Акалі. Вони кажуть, Акалі дуже гарно зіграла і забирають Сену. Сену вони знову ж таки випустили. Цікаво, буде зараз Атрокс чи ні? Атрокс знову таки пройшов першу стадію блокування. І дивимось, що буде далі. Ну, ка бе ге, ка бе ге вирішили знову таки забирати собі Наутілуса. Мабуть, Вуконг? Вуконг у ліс? Ради цього забирали, ну, банили Олафа. Ех, ну ми бачили, що Вуконг нічого не зміг зробити у минулій грі. Будемо дивитися. Зікс. Каміла Зікс дуже гарна комбінація. Дуже Акалі так само буде погано вриватися по Зіксу. Але, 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 але у відповідь на Зікса ми бачимо Галіо. Це магічний щит, це підкидання усієї команди ворожої. Дуже гарна відповідь. Галіо саппорт. Так, друга стадія банів. Мінус Вай. Мінус Рівен. Ну, проти Каміли і Джакса можна випустити. Насправді так. І Акалі може піти проти Каміли пограти. Ну, будемо дивитися, що придумав, вигадав тренер команди ка бе ге. А, мінус Вуконг. Мінус Вуконг. Самі гравці Thunder Gaming проти Вуконга, ну, за Вуконга не можуть грати, тому що є Каміла, є Наутілус. Це дуже погані такі хлопаки для Вуконга.
І не бажають віддавати його команді ка бе ге. І мінус Джакс. Мінус Джакс — це щоб Каміла відчувала себе свободно, вільно на верхній лінії. Чи на лінії Дракойс, чи на середній лінії, мабуть. Атракс. Атракс вийшов. Атракс пройшов дві стадії блокування, і ось його показують. Показують Атракса проти Каміли. Ну ні, ну навіщо? Казікса. Казікс сильний лісник, але... Чи то байт на Атрокса. Бажають подивитися, хто буде грати. Ну, ка бе ка виходять у Атрокс. Атрокс у ліс. Цікава ідея. Лісний Атрокс дуже сильний. Так, Атрокс, Атрокс, мабуть, піде у ліс. Ха-ха-ха-ха. І Джейс. Атрокс і Джейс. А Атрокс буде вбивати Казікса у лісі. Хоча, як ми бачили, у Джейс так само може піти у ліс. А Зікс піде. Зікс Наутілус, Джейс у ліс. Ага, і ми бачимо, нарешті таки ми побачили Гвен. Да, Трокс ліс. Джейс середня лінія проти... Проти кого? Проти Акалі. Ну, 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 я навіть не розумію. Я не знаю, як воно буде. Сєна Галіо проти Зікса Наутілуса. А спочатку буде потерпати. Лінія Каміла Гвен. Так, ладно, переносимось у саму гру. Наша заставочка, де рекламують плойку п'яту. І гра розпочалась. Так, нагадую, що рахунок у цій серії один нуль на команду Thunder Gaming. І якщо вони зараз перемагають, вони отримають... Ми будемо розуміти, що ка бе ге колектив слабкий.
Хоча на перші свої матчі вони зіграли, ну, обидва колективи програли з рахунком два один. І, мабуть, Thunder Gaming зараз більш злі. І бажають ну, довести усім, що вони не просто так попали на цей турнір. Що вони не просто так не займають чийсь слот. А от ка бе ге, не знаю, подивимось. Наутілус вже пішов роумити, так само, як і Сена. Бачимо, що ка бе ге знаходиться три гравці в районі мідлейну. Так само, як і у команди Thunder Gaming. Так, і що в нас є? Нам нагадують, що патч чотири один А. І ка бе ге дуже такі хлопці. Кажуть, що ні. Червоний ліс — це наш ліс. І йде чотири гравці біля топлейну. Йде Tower Dive по Гвен. Атрокс вбиває Гвен. Казікс не наздогнав. І все, команда вийшла. Казікс вирішив не гнатись за Наутілусом і відпустив його. Але крабіка все ж таки вкрав. Ну, давайте подивимось реплей. Бачили, Гвен мала розуміння, мала інформацію, що тут знаходяться чотири гравця, і вона все ж таки вирішила піти не від вежі, а під вежу. Ну і не дограв Казікс, йому потрібно було догравати по Наутілусу, рівняти рахунок, щоб був один один. А зараз на тисячу золотих уперед вийшло, вийшов вже колектив ка бе ге. Бачимо трейди невеличкі.
Так, поки що нічого не трапилось. Залишилось півтори хвилинки до з'явлення перших а, об'єктів. Геральдики, дракону. Мабуть, вже на цих об'єктах буде... А, ні, ну перший об'єкт, мабуть... Ага, бачимо. А тут ідея така, що Наутілус завжди ходить разом з Атроксом і постійно а, витискають своїх опонентів із лісу. Витискають Казікса, Казікс не має де фармити. І команда ка бе ге робить тиск на Гвен. Атрокс заходить на ганк з лінії, ховається у кущах і чекають на помилку Гвен. А ось і помилка. Гвен дуже близько підійшла до Каміли, і два ультимейта показують, що Гвен у цій партії вже не грає. Якщо у минулій грі так би грав, так само грав би Вуконг, вони б не програли би гру. Тут тренер, мабуть, розповів своєму ліснику, що треба робити за агресивних брузерів.
Каміли і два ультимейта показують, що
І бачимо, що команда ка бе ге повільно підходить до дракона, а команда Thunder Gaming вирішила, що не потрібна їм ця бійка. Дивиться, як забирається дракон. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же Казіксу влетіло там. Вогняний Дрейк доходить у копілку Атрокса. Атрокс помре, помирає Атрокс від Галіо, від його Ігнайта. Але все ж таки дракон вони забрали. І команда Тан... Thunder Gaming йде забирати Геральдику. Ну, а де Shock Blast? Від Джейса, щоб збити. Ага, збиває все ж таки. Recall. Ультимейт від Каміли по Гвен. І, і ні. Виживають, виживають, але мінус Галіо, мінус Казікс. Щось у цій, у цій бійки Пішло не так. Команда Thunder Gaming, мабуть, недооцінили своїх опонентів. Ультимейт полетів, да, на фонтан. Погано, що ще не показали нам, як Акалі підкинула на фонтані. Ну і сипляться вежі. Майже усі перші. Так, ну перша Т один впала на топі. Так само майже Т один на пів хп знаходиться на нижній лінії. Ультимейт від Зіксана від пуш кріпчиків. І все. І що ми маємо? Акалі технічно вибіжала, побачила Атрокса, який йшов на Tower Dive, але тут вже знаходиться Сена. Сена поруч, але вардів немає. Немає інформації, де знаходиться Наутілус, де знаходиться... Ой, мінус вежа. Прилітає сюди Галіо. Казікс не встигає. Казікс знаходиться у дуже позиції, <laughs> знаходився такий, що не міг би і підставитись під хук. Вежу забрали Т-першу на ботлейні, і зараз буде бійка за Т-першу вежу на мідлейні. Стягуються обидва колективи на середню лінію. Акалі заробляє кіл на Наутілусі. І все. Т-першу вежу відстояли. Гвен пішла фармити далі. А, ну, майже усі лінії команди ка бе Gaming попереду по золоту, лише Галіо на сімсот золотих попереду від Наутілуса, але тут і Галіо стояв сам на лінії, а Сена відіграє більшу таку роль саппорта. Переміщується постійно між лініями, хілить, накладає щити, знаходиться поруч зі своєю командою. Обана! Мінус Галіо. Атрокс цього разу дуже гарно відіграє. Але це, мабуть, вже все ж таки те перша вежа за командою ка бе Gaming. Т один мідлейн це вже їх.
Атрокс намагається ну, знайти врив з флангу, в нього нічого не виходить. З іншого флангу підійшов Казікс, але він дуже далеко знаходиться від самої бійки. Намагається поглибше відійти.
А команда
Але його колектив каже, ні, зараз буде бійка, тому давай, коротше, до нас йди.
з іншого флангу підійшов Казікс, але він дуже далеко знаходиться від самої.
Так, з'являється Геральдика. Геральдика друга з'явилась, і команда ка бе ге йде її забирати, і їй ніхто не буде заважати цього робити.
Давай, коротше, до нас.
Атрокс ну, в соло це робить. Я от нагадаю зараз, ким було потрібно відповідати на Атрокса. Ну, треба було Атрокса собі забирати. Мінус Т перша вежа на мідлейні, і цей дракон, мабуть, так само піде до копілки ка бе Gaming. А з іншого боку зловили Гвен і пішли вбивати Гвен. Ну чому, не до... чому ви не дограєте по дракону? Ви вже втратили Гвен. Ну, бистро би забрали б Дрейка і відходили, а так вже ні. Ця гра, як ми бачимо, вже повністю йде під диктовку команди ка бе ге. І команда Т Т, мабуть, зараз ну, вважає за потрібним прописати еф еф п'ятнадцять і піти покурити, обдумати свої проблеми. Висказати тренеру, що він, мудак, не настояв на тому, щоб забрати собі Атрокса.
Гра, як ми бачимо, вже повністю йде під диктовку команди ка бе ге.
І все. Коли Гвен е, втратили, тоді на, ну, потрібно було швидко усі клавіші жати по дракону і відходити.
Вважає за
Але вирішили піти на його бійку, розуміючи те, що Атрокс дуже сильний. Бачите, Сена взагалі нічого не нанесла у цьому тімфайті в минулому. Ех. Ноль урона, ноль шкоди від Сени.
Тоді мабуть, потрібно було швидко усі клавіші зажати по дракону.
І, мабуть, рахунок вже буде один один. Хоча Команда Thunder Gaming може щось і знайде вихід із цієї ситуації. Але перевага по золоту дуже велика, майже десять тисяч, більше десяти тисяч. дев'ять два на рахунку, чотири нуль по вежам, два дракона у, у копілці команди ка бе ге. І це все.
Знайде
Забанили Вуконга, ну краще б вони Вуконга би залишали би собі, і все було б у них добре. Вуконг так би агресивно не відігравав би.
чотири по вежам, два дракона.
Ну а зараз потрібно якось відпушувати кріпчиків, захищати свої вежі, віддавати вежу Т два і робити...
Відігравав.
Ну, навіть Акалі вже нічого не може зробити. Галіо дуже далеко знаходився, його ловлять на хуці. І все. Ця боротьба за цю вежу, це поганий. Це погана ідея. Потрібно було за вежею повкати,
Давати вежу Т.
щоб ну, гравці суперників не змогли так підходити нагло, але вони вирішили по-іншому.
Галю дуже далеко знаходився, його ловлять на
Ну і дуже гарна ідея пограти Атроксу разом з Наутілусом. Ну, постійно видавлювати, витискати ну, Казікса із свого ліса та робити тиск на Гвен.
Гравці
Ось і все. Ось і вся задумка була команди ка бе ге. Команда Thunder Gaming не була до цього готова.
Ну і дуже гарна ідея пограти Атроксу разом з Наутілусом, постійно видавлювати, витискати.
Так, кома-, ну, команди зараз зупинились.
Ось і все, ось
А, ну, команда Thunder Gaming намагається сповільнити темп, щоб не виникав такий сноубол дуже великий. Щоб мати змогу якось зупинити цього Атрокса, але, як ми розуміємо, цього не буде. Іде врив по Камілі. Ультимейт від Зікса майже вбиває Сену. І ось вам Атрокс, який завершує цю гру.
змогу якось Цього Атрокса, але я
У цій грі я би віддав ем ві пі е, этому, Наутілусу. Дуже гарно. Дуже багато роботи зробив. Чіткі хуки, постійно влучає хуками, підтягує ту ціль, яку потрібно.
майже. І ось вам
Далеко не відходить від свого лісника. Ну, воно дуже крута гра. Сам по собі Атрокс дуже несильний персонаж. І цікаво, чому його усі команди банять, а ці два колектива вирішили пропустити його. І у першій грі його взагалі не обрали, а у другій грі віддали. Мали змогу забрати Атрокса собі Thunder Gaming та виграти цю гру. А тут ми бачимо, що Атрокс вже майже робить, <laughs> майже в соло ж виганяє усю команду.
Цікаво, чому його всі команди банять, а ці два колективи вирішили пропустити.
Ультимейт ловлять Акалі, Акалі вбиває, на, на, <laughs> нарешті вбиває когось.
Майже
Дуже сильно загрались. Галіо вбиває Атрокса, але ці гроші Галіо були не потрібні.
цю гру, а тут майже
Галіо це все ж таки саппорт. Ти диви. Тут також був ще й Джейс. <laughs> Я його... Я забув, що тут Джейс грає. От уся моя увага була, вона зосереджена лише на Атроксі. Лише через цього персонажа грає команда ка бе ге.
Але ці гроші
Ну, і тут, мабуть, вони загрались. Так, чий дракон?
також був
А, ні, не забрали ще. Я думав, барона вже забрали. Але барона ще не забрали.
увага була зосереджена лише на
А ось ці лінії топ і бот-сайт підпушуються кріпчиками.
цього персонажа.
Да, рахунок тринадцять чотири за кілами, вісім нуль по вежам і майже шістнадцять з половиною тисяч переваги по золоту. Як вам така гра Атрокса? Пропускати його до другої стадії піків. Дуже дивна річ. Ще одна спроба зробити ловушку. Ловушку роблять по танку. І все. Танка не змогли вбити, а команда майже уся посипалась. Казікс робить кіл на Джей сі, а Зікс он розважається, закидуючи бомбочками своїми.
Зробити ловушку, ловушку роблять початку.
Да. Ну, це навіть вже не спортивно. Тут усі розуміють, що все. Рахунок стає один один. Вітаю з перемогою команду ка бе ге. З рахунком один один ми будемо переходити на третю гру. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Нагадую, що коли нас буде двадцять п'ять підписників на каналі, я проведу розіграш двох призів. Це буде на ваш вибір або бойова перепустка, або фух, скінчик на ваш